Так, продовжуємо розпаковувати нашу посилочку. І в нашій посилочці наступне, що ми бачимо, це глянь, які болти. Зараз вам покажу класнючу штуковину. Отакі от беушні болтики. Дивіться. Красиві. Я також думаю, що доволі таки гарна штука, да, ці болтики позолочені. Такий матеріал купуємо. Так, а далі в нас олов'яно-свинцеві припої. І олов'яно-свинцеві припої — це та штука, яку обов'язково треба перевіряти. Кожен, кожен пруточок, кожен моточок, усе треба перевіряти, тому що може містить кадмій. Е, і взагалі треба ж в будь-якому випадку вияснити, скільки відсотків олова в даному прутку. Буває дуже різноманітний матеріал. От дивіться, оце ось випадок, коли двадцять відсотків олова. А ось лежить випадок, коли сорок відсотків олова. І я думаю, що зараз попадеться нам іще шістдесятка в процесі. Да, так як я казав, так і попалось. От шістдесятий відсотковий припой. Так, давай, може воно однакове. Ну, по всім законам подлості воно має бути різне. Так, шістдесятий, а це. І в оцих... І це шістдесят. В оцих олов'яно-свинцевих треба обов'язково перевіряти все. Ну, на те в нас така і робота, щоб перевіряти все. Обов'язково це і зробимо. Пишеш же? шістдесятка. О, підожди. шістдесятий припой. дев'ятсот грам. Двадцятка двісті грам. І сороковка сто грам. Так. Їдемо далі. Їдемо далі, а далі в нас відро з чудоматеріалом. І цей чудоматеріал — це той матеріал, про який я розповідав уже не один, не два, не три рази. Але помилка за помилкою і помилкою поганяє, як казала вчителька української мови у нас в школі, да? Це сверла. Отакі от сверла.
Сверла, які зроблені з швидкорізної сталі. Тут у мене дуже багато людей, які люблять розказати, що ми портим матеріал. Ну, портим і портим. Е, як єсть, але люди, якщо б він був їм потрібен, навряд чи б вони його здали, да? Швидкорізна сталь. Обов'язково перевіряємо іскру. Оце правильна іскра швидкорізної сталі. А це залізяка. Як правильно готувати? Шукаємо переход. От. Знайшли точку переходу. Е, відступаємо два міліметри і відрізаємо. Це буде проходний матеріал, це буде звичайне залізо. Вроді запам'ятати не важко, але запам'ятовувати у нас люди не дуже люблять. Тому і трапляються оці помилки. А помилки що? Помилки у дорослому житті, вони, вони наказують. І наказують як? Правильно, фінансово, все просто. Бачите, це взагалі залізо. Це ось різець, але в цього різця прийомна тільки робоча частина. Державка ця неприйомна. Тобто виходить яка ситуація? Приїхало нам більше заліза, чим швидкоріза. Сумно, але якось переберемо, щось зробимо і в будь-якому випадку розраховуватися будемо, да? Це в нас що? Глянь, які підстаканники. Ти просто глянь. Ці підстаканники. Зараз перевіримо, з якого матеріалу вони зроблені. Може, це посріблені підстаканники? Ні. Це звичайнісінька латунь. Але ці підстаканники поповнять нашу колекцію, яка знаходиться в музеї, да, Жека? Красиві. Так, пиши. Латунь вісімсот грам. І ці підстаканники їдуть в музей. Далі у нас... Так, номер телефона є. Це дуже відмінно, по вісімдесят. Е, далі у нас іде свинець. Це свинець кабельний називається. Трошки присутні сліди смоли. Ну, нічого не зробиш. Що маємо, те маємо. От свинець це, звісно, той матеріал, який важить добряче, да? Тут присутні смоли вже Реально більше в кількості. Ну нічого. Є така штука, як можна скинути на засмічення. Я думаю, що людина, яка відправляла, прекрасно розуміє всю обстановку, правильно? чотирнадцять триста. Я думаю, що заліково будемо писати чотирнадцять кілограм. триста грам на смолу — це в межах розумного. А ви як вважаєте, в межах розумного це чи ні? Обов'язково хтось напише, що шкуродьор без такого не обійдеться. Хтось напише, та на що там скидать, а хтось напише, ну реально, що є, то є, нічого не зробиш. Але насправді, що є, то є, нічого не зробиш. Так, цю посилочку ми, в принципі, перемогли. З цією посилочкою закінчено і будемо що? Переходити до наступних посилок. Дякую за увагу.